Залишаються лічені години до початку Нового року. Декілька днів ми під впливом Різдва, і тепер, оглядаючись назад, підводимо підсумок, що встигли, чого не встигли. Дивлячись вперед, задумуємось, а що рік майбутній нам готує. Найперше, щиро вітаю вас усіх із святами світлого народження Ісуса Христа і з Новим роком. Коли на землі з'являється нова людина, коли в родину, в сім'ю народжується дитинка, це зміни. Це завжди зміни, які інколи бувають дуже і дуже значні, інколи приємні, інколи не зовсім. Народження Ісуса Христа на землю принесло зміни не просто в сім'ю Йосипа і Марії. Народження дитяти Ісуса Христа принесло зміни для цілого світу, для всієї землі. Пророк Ісая майже за сімсот років до народження Спасителя одного разу сказав, що народиться дитя, дитя особливе, і йому дадуть ім'я, так як у наших сім'ях ми даємо імена нашим дітям, ім'я Спасителю Ісусу Христу було дане наступне, і, до речі, не одно ім'я, яке ми добре знаємо, Ісус Христос. Йому дадуть ім'я Бог сильний. Це пророк Ісая, дев'ятий розділ. Бог сильний означає Він всемогутній. Бог сильний означає Він справедливий. Його сила засновується не тільки на його могутності, але й на його справедливості. І читаємо у книзі Псалмів, що основа престолу його справедливість. Справедливий Бог буде справедливий до кожного, хто перед його лицем, до людей, до лідерів націй, до цілих країн. І той, хто йде з мечем, обов'язково згідно справедливості Божої, мечем буде покараний. Друге ім'я, яке дають у Старому Заповіті через пророка для немовляти Ісуса, Він князь миру. Як ніколи, це слово близьке і співзвучне для нас, як ніколи наша країна потребує миру, миру у перемозі. Мир приходить в першу чергу, якщо говорити мир відносини людини і Бога, коли мої стосунки і його стосунки стають належним чином здійснені. Я визнаю його як свого Спасителя. Він стає моїм Богом і обіцяє, я вселюся у вас, я буду у вас жити, буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ще одно з імен Ісуса Христа, яке звучить як порадник або дивний порадник. Надзвичайно важливі поради, і особливо в цей час непростий, як для нас, простих людей, так і для тих, хто біля влади, біля владного керма, для тих, хто на передовій, для тих, хто в окопах. Поради надзвичайно серйозні і цінні, які можуть впливати на хід подій, які можуть впливати на ваше особисте життя, на життя цілих націй і цілих держав. Порадник Ісус Христос дає свої поради тому, хто їх просить або запитує у нього. Він дивний порадник, і не завжди вони поміщаються у людську логіку, не завжди вони бувають зрозумілі нами, але вони завжди будуть тими порадами, які принесуть благо, тому що Він порадник, Він Отець вічності. Вчора, сьогодні і повіки той самий. Його сила, Його справедливість, Його мир, Його поради – все залишається актуальним від сьогоднішнього дня і аж до останнього удару нашого серця. Шановні волиняни, дозвольте ще раз сердечно привітати вас із Новим роком, із світлими святами народження Ісуса Христа. Нехай Його Дух допоможе нам зрозуміти сьогодні, що Він, як небесний архітектор, як творець Всесвіту, на свій гончарський небесний круг поставив нашу країну. І під його мудрими руками створюється щось нове, створюється щось оригінальне, створюється щось таке, що зможе в майбутньому вдовольнити, показати усьому світу, що Бог був з Україною. Гарних вам благословенних різдвяних свят і щасливого Нового року!